Доброго дня, фастівчани! Вас вітає програма «Мистецький Фастів». І сьогодні ми завітали в гості до молодої художниці Марини Тараканової.
Добрий день.
Дякую вам за гостинність, Марино. Ми завітали до вас, щоб дізнатись, як можна стати художником за півроку. Мені стало відомо, що Марина займається акриловим живописом тільки півроку. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до такої думки почати писати?
Мені завжди подобались картини, я завжди думала, от, е, молодці ті люди, що малюють, хотілося спробувати, але ніяк не могла наважитися. А тут сиділа вдома в декреті з дитиною і думаю, можна спробувати спочатку е, олійними фарбами, а потім е, подруга подарувала акрил, я спробувала, мені сподобалося акрилом писати.
Тобто, якби подруга не подарувала акрил, цього не було би.
Писала би, писала би маслом, можливо, те саме, але маслом.
Ага, все. І скажіть, будь ласка, ви корінна фастівчанка, звідки ви?
З села Мала Половецьке.
Тобто неважливо, де ти народився, головне, що ти зробив для того, щоб стати кимось.
Неважливо.
Покажіть нам, будь ласка, з якої картини все починалося, якщо вона тут є?
Все починалося з цієї картини, така собі своєобразна. Намалювала її для свого брата на річницю весілля з дружиною. Ну, така получилась не дуже, але <laughs> перша.
Ну, ви знаєте, достатньо <laughs> цікава перша робота, така настроєва. А скажіть, будь ласка, де ви вчилися самій техніці живопису? У вас є якісь реальні вчителі, яких можна назвати?
Реальних вчителів в мене немає. І спочатку першу картину я свою малювала, як мені здавалося, що так от треба малювати. Дивилася, щоб воно мені подобалося, те, що, те, що я малюю, а потім почала читати літературу. Чоловік подарував книжку, в інтернеті дивилася різні майстер-класи. І от потихоньку, потрошки <laughs> таке в мене Получились такі картини.
Чоловік вас підтримує.
Підтримує навіть мою першу картину, яка мені не подобається, він каже, що от щось в ній є, вона красива.
А хто вас іще підтримує? Чи подобаються ваша, ваші роботи, подобаються вашим друзям? Можливо, ви десь е, приймали участь у виставках?
Друзям подобається, такий маленький фан-клуб уже <laughs> в мене є. В конкурсі приймала участь ця робота, зайняла перше місце на сайті «Неізвісний геній». Був конкурс анонімний під назвою «Вкусний натюрморт». От. І зайняла перше місце моя картина.
Маю зазначити, що я познайомилася з Мариною Таракановою, саме таким чином я голосувала за цю роботу. Ви знаєте, я дивлюсь на ваші роботи, і вони настільки всі різні, одні фотографічні, інші написані в техніці такі пастельні. Є ось у вас пастозний живопис. Скажіть, який вам більше подобається? Чи ви себе просто пробуєте в усьому підряд?
Я, я ще тільки пробую, ще, мабуть, не визначилась. Шукаю, що мені буде найбільш до вподоби, але от з того всього, що я вже малювала, от фотографічні мені, мабуть, найбільше подобаються.
Тобто ви любитель такі реалізму.
Ре- Реалізм, так.
Але ж ви малюєте зовсім недавно. Коли ви почали малювати?
Почала я малювати з червня дві тисячі тринадцятого року. Е, якраз малювала, річниця була в липні у мого брата, і намалювала цю картину.
А скажіть, чи є у вас іще якісь улюблені художники?
Улюблених художників я, ну, скажімо так, я недавно в живописі, якщо можна так сказати. І е, до цього я, ну, не дуже цікавилась, так бачила роботи, мені подобались картини, там, придивлялася, як таке можна намалювати. А так, щоб улюблених в мене нема, так можу сказати тільки, що мені дуже подобаються картини в стилі імпресіонізм, і більше нічого не можу такого сказати, от, конкретно про художників. Ван Гог подобається.
Скажіть, ну, якщо не секрет, чим ви займались до того, як стати, ну, скажімо так, живописцем, вас уже можна так назвати?
Живопис. Ну, до того я працювала на роботі, часу, мабуть, мабуть, не задумувалась про живопис, тому що часу не було. Працювала, жила я в Фастові, працювала в Києві, їздила, зранку вставала, ввечері приїжджала. А зараз я вдома сиджу з дитиною, тому так з'явився час і для того, щоб не перетворитись так <laughs> в зовсім таку хатню людину, так зайнялась приємним, те, що мені подобається.
Чи змінилось ваше ставлення до живописних картин інших людей? Чи інакше ви стали сприймати, чи, можливо, стали краще розуміти, чи навпаки?
Дуже змінилось ставлення до живопису інших людей, тому що пам'ятаю перші, коли почала малювати, там дивитися, що інші малюють. І спочатку мені було незрозуміло, чому багато хто і більшість художників пишуть пейзаж. От я пейзаж, <laughs> мабуть, не дуже любила, а зараз я розумію, що це дуже гарно і, в принципі, це складно. <laughs> У мене пейзажу ще немає. Отак. Трошки, трошки, трохи, трохи є, да.
Ні, чому ж ми бачимо ось Марину, та ми бачимо морський пейзаж.
Да, морський пейзаж відомий також як Марина, і вас звати Марина.
Да.
Чим викликано бажання написати цю роботу?
Ой, мені дуже подобається море, океан, там от ці кольори такі, е, блакитні кольори, і там трохи зеленуватого. Так подобається, таке воно розслабляє.
Мені ще також цікаво, я побачила у вас серед робіт декоративний живопис.
Є.
Це хамелеон і равлик на такому цікавому мозаїчному тлі.
І черепаха.
Так, і черепаха така. Мені нагадує трохи індіанські якісь мотиви. Розкажіть, як були створені саме декоративні роботи? Чим ви надихались?
Е, надихалась я, от мій е, <laughs> чоловік колекціонує, колекціонує черепашок, равликів, подобаються йому хамелеони. І от він мене попросив намалювати. От так.
Це в колекцію чоловіка. Чи є у вас якісь плани а, на виставкову діяльність? Спершу, можливо, у маленькому місті, у Фастові, а потім, можливо, далі. Чи вам це цікаво виставлятись?
Мені це цікаво, я виставляю свою роботу в інтернеті, а поки що такі живі виставки, я думала, що потрібно треба арсенал якихось своїх робіт, а потім вже десь дивитись, щоб поприймати участь у виставках живих.
Ну, за півроку ви зробили достатньо велику роботу, і, мені здається, вже було би вам і час, і це дуже цікаво фастівчанам подивитися.
Ну,
Тим більше, я наголошую, це велика дивовижа за півроку зробити таку велику кількість живописних робіт. А скажіть, будь ласка, чи ваші роботи цікаві вам з комерційної точки зору? Чи вони приносять вам комерційну вигоду, чи тільки задоволення?
поки що тільки задоволення, а е, з комерційної точки зору, е, ну, я не знаю, поки що не, не дуже задумувалася. Ну, я так, для мене перше це навчитися, щоб не тільки мені там подобалося, а щоб і іншим подобалося. Вже як буде комусь подобатись, то може тоді вже буде таке поставити питання.
Тобто у вас поки що навчальний період, можна так сказати.
Так. Хоча там дві роботи вже продались в Америку, скажімо так. Ну, це друзям також там попросили для намалювати в подарунок комусь, і тому сказали, що от даром брати не будемо, будемо купувати.
Ну, тим не менше. А скільки у вас в середньому йде на роботу ось формату, наприклад, А два?
Це дуже-дуже, от я раніше, мабуть, цього не розуміла, дуже залежить від натхнення, тому що якщо є натхнення, то от стаєш і дуже швидко все виходить, а якщо от бувають такі дні, що стоїш, малюєш, малюєш, а воно все не те і не те. От такого формату це я десь малювала, мабуть, тижня два, але частіше от цю картину я за чотири години намалювала, а цю десь, мабуть, за вісім годин намалювала. Ну, вона маленька, але тим не менш. Буває, що маленькі роботи також дуже довго малюються.
Тобто все індивідуально. Все індивідуально, напевне, так.
Так, це дуже залежить і від, від настрою, від того, як ти там ті фарби змішуєш. Буває, що ти їх змішуєш, а воно все не те, і все кладеш на, на холст, і воно все також не, не виходить.
Побажаємо молодій художниці Марині Таракановій творчих успіхів. А вас чекаємо на нашій наступній програмі.
На все добре.